Тепер я знаю, як це – в один момент втратити все. Як покидати рідний дім. Коли стоїш посеред вокзалу і не знаєш, куди йти. Ти зовсім чужа людина, яка в одну мить стала найріднішою, справжньою подругою. Мої діти далеко від батька, але він знає, що в тебе ми у безпеці і може спокійно захищати свою країну.
Поки що сидимо Ти за мене головне не переживай. Розкажи, як ти? Що в тебе?
Коли я намагаюся допомагати нашим воїнам, ти поруч. Коли хочу бути почутою, ти тримаєш зі мною прапор. А я, в свою чергу, намагаюся віддячити тобі, як можу. А потім настає день, коли я розумію, що більше ніколи його не побачу. І ти плачеш разом зі мною. Коли я зовсім безсила, ти допомагаєш мені підвестися. Я – це Україна, а ти – це Польща. І наші серця б'ються разом. Дякую тобі, Польщо.